Усім привіт, друзі! Вітаю всіх глядачів свого каналу. Слава Україні та смерть рашистським окупантам! Вітаю всіх в новому дві тисячі двадцять п'ятому році. Всім бажаю миру, щастя та добра, міцного здоров'я, затишку в ваших родинах та здійснення всіх ваших мрій. Перше відео цього року, за традицією, напевно, як всі блогери, починаю з квітування моїх орхідей. Дещо я показувала наприкінці минулого року в кількох влогах. Ну, а зараз продовжу, оскільки за ті два тижні, що я не виходила в ефір, дещо вже нацвіло. Ось тут на кухні в мене такий от невеличкий острівець квітування. Найперше, це ось оця моя квіточка. Це моя найдорожча орхідея. Це та, що вирощена з маленької діточки, зі зрізаного квітоноса. Це її, ну, можна вважати, що друге квітування. Це вона проквітає на квітоносі. Ось, бачите, цей зрізаний її перший квітонос, і вона дала відгалуження. А ось тут поряд у нас новий квітоносик. Щоправда, їй тут, я так бачу, не вистачає освітлення, хоча воно і горить майже весь день тут на кухні, у мене ця підсвітка. Починає відсушувати одну брунічку. Ну, то таке. І вона мені видала цього разу одну мутовану квіточку. Ось дивіться, яка. Дивіться, який листочок в неї. Неправильний. У вигляді напівметелика. Ну, такої форми цікавої. Не ось такий правильний, а ось такий. Ну, такий от у мене цікавий пілорик. Далі тут у мене моя Пінлонг Черіс. Теж в одному з відео я тут їй розводила квітоноси, щоб зробити красиве квітування, пам'ятаєте? Ось отак от вона заквітла. Таким пишним, гарним букетом. Бачите, скільки квіточок, вона дуже-дуже ароматна. Така ніжного такого рожевого кольору, з блискітками такими на листочках, якщо придивитися ближче. Ну, і ось така от пишна, пишна, гарна. Квітоносики невеличкі, збиті, бо це мультифлорка. Чудова така от орхідейка.
Наступна квіточка – це ось оця бордова красунька. Це одна з моїх найстарших, найдавніших в колекції орхідей. Вірніше, це не та орхідея, а її дітка, тому що її маму я двічі рятувала від мокрої гнилі. Вперше мені вдалося це зробити. Помітила я пляму на листочку завчасно. Листочок відрізала, пролікувала орхідейку. Вона після того ще кілька разів у мене квітла, прекрасно себе почувала. А ось другий раз я, на жаль, не помітила вчасно. Пішла гниль на найновішому центральному листочку, і вона вже дійшла до центра орхідеї, пішла по стовбуру, і, на жаль, мені не вдалося її врятувати. На щастя, в неї була діточка, яку ми теж відсаджували. Є відео про посадку цієї діточки. Діточка була на квітоносі. В правому верхньому куточку я вам зараз кину посиланнячко на те відео, де ми її відсаджували маленькою. Ну, ось зараз вона вже виглядає ось отак. Ось такий от кущик. Доволі непоганий. Ну і оце перше квітування дітки. Ось такими трьома квіточками. Квіточки, до речі, теж відрізняються чомусь, не знаю чому. Можливо, за нехватки світла. Дивіться, ця ось така темна, гарна. А в цієї ось, яка щойно розпустилась, дивіться, оці пелюсточки світліші. Ну, можливо, це, можливо, вона ще набере колір, але ось чомусь вона така трішечки відрізняється від двох своїх попередніх сестричок, квіточок. Ну, така от красунька бордова. Вона мені дуже подобається, і я рада, що хоча б діточка в неї була, і вдалося її таким чином врятувати. Ще в мене розквітла ось така от рижулька. Як вона зветься, я не знаю. Це теж ароматна квіточка. Не настільки ароматна, як, скажімо, Пінлонг Черіс, яку чутно, коли заходиш в кімнату, то ось ця, ну, така, що треба ніс запихати в квітку. Але в неї приємний аромат. Я коли шукала назву, знайшла схожу квітку під назвою паприка, отже, вона в мене так і зветься, а-ля паприка. Не знаю, та вона чи ні, не має значення, але для мене вона а-ля паприка. Це квітонос дорощений.
Ось тут вона вже кількома квіточками проквітала, є, видно, сліди від попереднього квітування. Вона в мене е, тим і знаменита, що постійно дорощує квітонос. Два, три, чотири рази, може велику вудку вигнати. І оце по кілька квіточок, по три, по чотири, по п'ять дорощує. Ось така от риженька, гарненька квіточка у неї. Розкрила другу квіточку моя цьогорічня новиночка Golden Sand. Ось така от красунька. Квітне по сорту. Дуже-дуже ароматна. В неї такий цікавий аромат приємний. Пахне вона таким приємним квітковим ароматом із додаванням перчику. От така от нотка свіжомеленого перчику є. Дуже цікава. Як сама квітка, так і аромат в неї цікавий. Отож, зараз вона в повному розпуску. Дві квіточки. Можливо, буде дорощувати, бо тут ось видно ще брунічка в неї є. Можливо, буде дорощувати квітонос. А можливо і ні, побачимо. Я вже неймовірно задоволена хоча б тим, що, по-перше, дуже така красива, незвична квітка в неї, а по-друге, вона ароматна. Це для мене, ну, дуже приємний такий бонус. Ну, хоча, в принципі, купуючи, я знала, що вона має бути ароматною, але було побоювання, чи розквітне вона по сорту. Все по сорту, все гарно, дуже цікава маленька квіточка, десь два з половиною до трьох сантиметрів, але дуже-дуже незвична, дуже цікава. Задоволена неймовірно. Ну, а поряд, подивіться, яка в мене стоїть краса. Ось, це моя любов з другого погляду. Чому з другого? Бо з першого я її хотіла продати кілька років тому. І дуже вдячна всім, хто не звернув увагу на моє оголошення і не купив. Неймовірно красивий фаленопсис. Купувався він в мене як мікс від Мікі. Є плейлист, в описі е, кину вам посилання на той плейлист. І ось тут в правому верхньому куточку зараз також з'явиться на нього посилання. Я тоді купила три е, фаленопсиси, два з яких зараз квітнуть. Це один з них. Зараз я вам вставлю послідовно три фото всіх тих фаленопсисів, які тоді були куплені. Квітування я маю на увазі. Ось одна рижулька.
Друга – це маленька мультифлорка Blue Angel. Ну і третя, ось оця красунька, яка перед вами. Це дуже крупноквітковий фаленопсіс. Ось квітка, яка перша розкрилась, в неї десь одинадцять сантиметрів. Перший раз, коли вона квітла, була одна лише квіточка на квітоносі, і вона була більше дванадцяти сантиметрів. Ну, такий собі сінгало. Цей раз у неї правильний каскадний квітонос. Ось дивіться, як він розташований ось отак. Дуже гарно. Крупні, неймовірно красиві оксамитові квіти. Плюс вона їх дорощує. Ось дивіться, оця квіточка сьогодні тільки но розкрилась. Бачите, вона така на вигляд, ну, просто-просто оксамитова. А ось ця більша розкрилась кілька днів тому. Дивіться, наскільки вона більша. Ось ця доросте. З цієї сторони теж дві розкриті. Так от ось ця розпустилась два дні тому, а ця днів п'ять тому. І оця, коли розпускалась, була вдвічі меншою. Зараз вона вже доросла, бачите, яка велика. Отож, цей фаленопсіс – це моя любов з другого погляду. Тепер я вже його точно не буду продавати, тому що, по-перше, дуже красивий. По-друге, правильно каскад складає. Буде дуже-дуже красиво квітнути в подальшому. Щоправда, він у мене досі не пересаджений. Росте в транспортувальному стаканчику два і п'ять. Ну, але ми з вами його пересадимо, коли відквітне. Це, до речі, вже плани на найближче майбутнє. Пересадка ось цього фаленопсису. Потім в мене є ще кілька діточок орхідейних, які також потрібно вже відсаджувати. Зараз якраз і покажу вам їх. Ось одна з цих діток, яку потрібно буде вже відсаджувати найближчим часом, знаходиться на квітоносі в пляшці. Така ось, вона вже чималенька, в неї є два хороших корінчики. І її потрібно відсадити, тому що вона дуже високо на квітоносі, в неї мало вологи. Вірніше, не в неї, а до, е, їй випадає мало вологи, тому вона, бачите, вже ось навіть нижній маленький листочок засушила. Тому потрібно її відсадити в самостійне життя. В принципі, корінчики там невеличкі, але Але вони вже такі, що можна відсаджувати. Ну, я подумаю, можливо, я ще її обгорну мохом, щоб трішечки підростити корінчики, а можливо і ні, побачу. Зараз буду вирішувати, що з нею робити, бо щось робити треба, щоб не засохло. Ну, а ось друга дітка, яку потрібно вже терміново відсаджувати. Це, напевне, буде перше відео про пересадку. Дивіться, в неї вже дуже великі корінці. І сама дітка доволі велика. Це Формоза Пілор. Така от вона, бачите, вже чимала. Тим більше, що на цьому квітоносі ще ось пішло відгалуження квіткове, то треба дати мамці все-таки проквітнути, бо ця велика донька, вона вже самостійна майже, її вже можна відсадити дуже легко, і вона буде жити сама по собі. До речі, буде шанс порівняти формозу і ось оту мою пілоричну дітку, ту, яку я показувала на початку відео, і яку я вважаю Монтереєм. Вони дуже схожі квіточки, але все ж таки є невеличкі, різ-, невеличка різниця в кольорі пелюсток. Мені чомусь здається, що це може бути одна й та ж сама орхідея, тільки під різними назвами у різних садівників, як у нас часто буває. Так от, як тільки розпуститься ось хоча б одна квіточка ось цієї формози, порівняємо з тим Монтереєм, чи то одне й те ж саме, чи різне. Можливо, в мене дві однакові орхідеї, просто куплені вони в різний час і під різними назвами, от і все. Вірніше, я їх так ідентифікувала, як різні. А може, вона одна й та сама. Будемо порівнювати. Як тільки розпуститься хоча б одна квіточка, ми тоді порівняємо з оцією красою. А на цьому, друзі, я з вами буду прощатися. Всім бажаю добра та миру. Бажаю найскорішої перемоги нашому народу, щоб закінчилась ця клята війна, щоб не гинули люди, і щоб у всіх ваших родинах був мир, затишок та щастя. Всім гарного дня, всім до побачення!